Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад починається з лаврового вінка. Це успіх може бути як по роботі, а також по своїх особистих справах. Далі прямуємо. Карта СОС. До чогось ви маєте бути уважні та обережні. Тут карта СОС, а також ось ці мечі – це скандали або обстріли. Поруч з ними ось тут добра новина. Але ось ці карти, вони також поруч присутні. Скандал може бути покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Тут добра новина, тут сумна новина. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. А також ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось ця розмова з покровителем, вона може, наприклад, пообіцяти якийсь шанс, людина вам запропонує або роботу, або що ви дуже зрадієте, а потім щось може не скластися. Не опускайте руки, тут швидкі події, але потім все одно добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Мабуть, цей шанс, він таки справдиться, якщо не цей, так якийсь інший. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео для всіх знаків зодіака, розклади таро. Запрошую всіх, хто ще не побачив.
Дуже гарні поради, багато порад, об'ємна розповідь, змістовна. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець. Троянда – це кохання. Також поруч планета Місяць – це може бути таємниця, або ви тримаєте в таємниці своє кохання, або якась таємниця тут існує. Розбирайтесь по своїх обставинах. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Тут у вас поруч з ключиком, ось тут якір. Це стабільність. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на завершення вашого тижня. Співпадінь мало, але вони всі позитивні. Кохання, ключик, якір – це стабільність. А ми з вами прямуємо вперед. Планета Місяць – це таємниці, не забувайте. Не кажіть нікому свої секрети, тайни, для того, щоб собі не нашкодити.
Третій розклад, знак зодіака Стрілець. Лебідь, романтичні почуття. А також це можливо бути романтична вечеря, застілля і романтичне почуття. Ключик, віднайдете рішення, якесь для вас дуже важливе. Тут у вас документ або якесь сповіщення. Корабль, новий проєкт, потужні зміни в житті. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось ваші стрілочки, вони тут ідуть донизу. Ось так. Ця ситуація означає, що деякі події ваші трохи призупиняться. Не поспішайте. Можливо, не треба поспішати на романтичній вечері робити пропозицію руки і серця, тому що ваша каблучка, ось вона. Вона трошки не співпадає. Можливо, треба зачекати, якісь ось підготувати бумаги, документи. Дивимося з вами сьогодні на колоді Колесо року для знака зодіака Стрілець з 26 січня по 1 лютого 26 рік. Застереження. Сімка пентаклів. Не треба очікувати. Бачите, тут не поспішать, а тут не треба очікувати. Порада. Карта зірка. Попереду у вас дуже якісь гарні події. Зірка – це Може бути також або одруження, або переміна в житті. Наприклад, були вільні, холостякували, а приймете рішення одружуватися або збудувати свою родину, щось для цього підготувати, або житло, або якось роботу упорядкувати. Це старший аркан, і він досить таки потужний. І якщо тут у вас призупиняються якісь події, то саме тут вам кажеться, карти кажуть, не зупиняйтеся, не чекайте кращих часів, обговорюйте вже зараз свої плани зі своїм обранцем. Якщо це, наприклад, не стосується особистого життя, значить якась така важлива подія може бути або з вашими дітьми, діти захочуть одружуватися, будувати своє життя, або якісь інші аспекти. Дивіться по своїх обставинах і ніколи не забувайте, що розклад загальний, ваші обставини можуть трохи відрізнятися. А я бажаю вам гарного тижня, тільки гарних новин та подій. Зустрінемось зовсім скоро на моєму каналі.